Чому треба приймати не захворювання, а себе з ним? Тому що насправді твоя хвороба – це не твій ворог. Вона просто частина твого життя, яка прийшла без запрошення. Ти не вибирав чи не вибирала, але ось вона тут. І ось що найцікавіше, ти не можеш її перемогти, але ти можеш вирішувати, як з нею жити. І знаєш що, потрібно приймати саме себе з цією хворобою, а не вигадувати, що ти наче колись був, була здоровою суперлюдиною.
І ти.
Ти і зараз суперлюдина, просто з новими правилами гри. І як би не було важко, але твоє я не змінюється від того, що якісь клітини твоїм планам не підкорюються. Ти не станеш слабшою чи слабшим через хворобу, ти стаєш мудрішою чи мудрішим, ти відкриваєш собі нові сторони, інші можливості для зростання, які раніше були просто невидимі.
І
Не бігай за ідеєю повернути все, як було.
не
Ти ніколи не повернеш, бо ти не зможеш повернути час назад і зробити все знову. Втім, ти можеш зробити сьогоднішній день кращим, ніж вчорашній.
знову.
І кожен такий день – це перемога.
І га.
Прийняти себе – це не про те, щоб сказати: о, тепер я така, такий і все ок. Ні. Це про те, щоб сказати: так, я з цим, і це частина моєї історії, частина того, хто я є.
Є.
Але я все одно залишаюся собою. І навіть якщо це не ідеальна версія, це моя версія. І коли ти зможеш подивитися
І